Я вважаю, що жінки – це велика сила. І мені дуже хочеться, щоб хоча б десять жінок, які до мене прийдуть на курс, почали змінювати своє життя і почали заробляти більше. Не, не то, що в легкості. Це прийдеться попрацювати. Але коли ви працюєте і робите правильні кроки, то ви маєте. А не коли ви падаєте в ці заборони чужі, слухаєте, воно все впливає на нас. Повірте, що чужі страхи на нас впливають. Тому, коли... <coughs> І що ми починаємо робити? Ми йдемо в жертву і ми йдемо в цей... Нас дуже часто рятує, рятує в лапках перфекціонізм і деструктивний сором. Чому? Тому що перфекціонізм нас захистить від е, будь-яких адекватних дій. Він скаже так, е, то не робити, тут ще довчитися, тут допрацювати, тут ще заслужити. Все, ми ніхіра не робимо. Е, Дальше. Коли ви маєте перфекціонізм, ви маєте сто процентів деструктивне відчуття сорому. А відчуття сорому нам теж нав'язане. Як нас оцінять, що нам скажуть, а, чи нас осудять. А тепер дивіться за осуд. Оце вам мушу прочитати. Тобто, коли ви переживаєте, як це буде виглядати, що з тим буде, що буде відбуватися, коли ви зараз прийдете, от коли ви прийдете додому, да, і десь до близьких, і скажете там своїм близьким, подружкам, знайомим, пофіг, ви ще не маєте тої суми в п'ять тисяч, в, в п'ять разів більшу. Прийдіть і скажіть. От я вирішила, з наступного місяця я заробляю там в п'ять разів більше. Просто послідкуйте, що вам будуть говорити, як вас будуть оберігати від тої суми, як вам будуть нав'язувати і розказувати, що це неможливо, і що ви при цьому відчуваєте. Це буде ваша перша крута техніка до того, щоб ви прийшли в своїй голові до тих грошей. Ви приходите в голові, мозок дозволяє, все решту розширюється. Тому, е, дивіться, звідки береться осуд від інших. Коли вас осуджують, або, або вам розказують, як краще, або вам розказують, що вас не вийде, е, що це зараз в країні ситуація, що це люди виїхали, немає ще щось, вам щось починають розказувати. То це про що? Це про те, що ви собі щось хочете дозволити, так? А ця людина не дозволяє собі цього. І вона буде свої обмеження навішувати на вас. І вже питання в вас, чи ви користуєтеся чужими обмеженнями, чи ви можете витримати і розділити себе від чужих обмежень в своїй голові. Тому що, коли, коли людина собі щось не дозволяє, вона осуджує інших, які дали собі це право це дозволити. Так? Тобто успішні люди вас ніколи не будуть осуджувати, розказувати, що вам не вийде, що, що там якась проблема, криза, ще щось. Ніколи. От ви, якщо ви маєте в своєму оточенні успішних людей, прийдіть і скажіть їм, що слухай, я тут вирішила, не знаю ще як, але свій прибуток я буду збільшувати в п'ять разів, от на наступний місяць. Я почну це робити. Мені треба три місяці, щоб я нарешті вийшла там на ту суму в п'ять разів. Подивіться, що люди, які успішні, що вони вам розкажуть. І що розкаже ваше близьке оточення. Бо дуже часто е, наше близьке оточення буде нас е, не то, що блокувати, е, ну це так, знаєте, як ця банка з крабами. Один лізе, а всі його тянуть, бо вони вважають, ми всі привикаємо до свого власного болота, до своєї власної аля зони комфорту. І оцю зону комфорту, ми, це взагалі-то зона дискомфорту, але ми її вважаємо зоною комфорту. Чому? Тому що мозок привикає до звичного.